Вітаю, друзі, вас в садибі Ханенків. Історія музею дуже романтична. Всім відомо про заповіт Варвари Миколаївни Ханенко, який вона склала у двадцяті роки минулого століття. Вона пережила свого чоловіка Богдана Івановича і в заповіті передавала українському народові свою унікальну колекцію творів мистецтва та сам родинний дім у Києві за адресою вулиця Терещенська, п'ятнадцять. Історія музею має кілька трагічних епізодів, пов'язаних із грабунками саме російською владою. Частину речей із музею було вивезено до Москви і Петрограда ще у двадцяті роки. З радянською системою кращі твори часто забирали з українських музеїв і перерозподіляли по російських зібраннях. Ермітаж або Пушкінський музей, хоча Пушкін до цієї колекції жодним чином не має відношення. Під час Другої світової війни німці дуже сильно пограбували музей, було вивезено майже двадцять п'ять тисяч різних, різних експонатів. На сьогодні із експонатів і картин нічого з тої колекції побачити не можна, все сховано, тому що йде війна і тому що ракети пролітають в наше, в нашу столицю. А от в цій, в цьому залі, золотому кабінеті, можна побачити на стелі зображення Апофеоз Дон Кіхота. Розпис виконав іспанський художник Сальватор Санчес Барбуда. Назва композиції «Двобій Дон Кіхота з вітряками». Дякую за увагу. Далі буде.